Минулої доби російська армія атакувала Миколаїв дронами типу «Шахед». Унаслідок ворожого удару загинуло п'ятеро людей. Сьогодні у місті оголошено день жалоби. Сили протиповітряної оборони працювали по ворожим безпілотникам і сьогодні вночі. І більше про оперативну ситуацію розпитаю очільника області. Віталій Кім доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Віталію. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Перш за все, поділіться інформацією, яка є оперативна ситуація в області станом на тепер, чи є загрози повітряних атак?
Не знаю, якщо чесно, за цю добу це доба одна з небагатьох, коли обстрілів на території області було не зафіксовано, скажімо так. Це що стосується, стосується цієї доби. Минулої доби так дійсно отримали обстріл шахедами, загинуло п'ять людей. Зараз ситуація стабілізована, що стосується там помешкання та штабу. Але цієї доби обстрілів не було в нас.
А от щодо цієї атаки, міський голова Олександр Сєнкевич повідомив про двадцять вісім житлових будинків, що зазнали пошкоджень. Один приватний будинок зруйновано вщент. От що з допомогою для постраждалих, куди їх переселено і е, наскільки можливо відновити ушкоджене?
Зараз розбираємося, там прольоти підкріпляють, всі базові, як звичай, на жаль, роботи ведуться. двадцять дві будівлі пошкоджено, там ще не житлові будівлі, дві машини, щось ще. Тобто, але це пошкодження, які будуть відремонтовані, це не критичні. Критичні – це знищений один приватний будинок та багатоповерхівка, які на зараз оцінку не дам, але, скоріш за все, ми відремонтувати зможемо.
І отже, нещодавно була друга річниця звільнення Снігурівської громади. Розкажіть, яке там життя на тепер, в якому стані критична інфраструктура?
Відвідував я Снігурівщину, якраз заслуховував звіт Івана Кухти, начальника військової адміністрації Снігурівки. По що стосується критичної інфраструктури, вони відновили навіть те, що не було знищено, тобто стало краще, ніж було. І в тому числі завдяки міжнародним партнерам, партнерам та державі вдалося відновити всю критичку в Снігурівщині, всі мости, там електрику, воду, і навіть нові створити ділянки по водозабезпеченню. Тобто Снігурівщина живе, Снігурівщина прогресує, і це дуже добре, люди повертаються. Люди бачать роботу, люди бачать зміни і повертаються активно до Снігурівщини.
І на завершення традиційне питання у цю пору – це опалювальний сезон. Атаки росіян, повітряні, наземні. Е, наскільки вони заважають, щоб опалювальний сезон тривав?
Вони не можуть ніяк заважати опалювальному сезону, щоб тривав. Вони лише можуть знищувати окремі елементи, скажімо так, критичної інфраструктури, які там не зможуть функціонувати. На зараз все працює, все запущено. Загроза, те, що вони знищать, є там деякі ділянки, але з цим ми нічого не можемо робити. Ми лише можемо пасивний та активний захист використовувати там і молитися на наші Збройні сили та сили оборони, щоб вони нас захищали.
Пане Віталію, я дякую за ваш час, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації.